Ану, геть, відійди від нас!
Геть, відійди від нас, прокажений!
Геть!
Геть, женіть його з міста!
Женіть його з міста!
Брудний, брудний!
Прокажений! Геть! Женіть його з міста! Брудний! Брудний! Геть! Геть!
Господи, якщо хочеш, можеш мене очистити. Я вірую в Тебе, Господи, вірую, вірую.
Хочу, будь чистий, якщо віруєш.
Диво, диво, не може бути, це неможливо. Я, бачу, я бачу, я, диво, він справді від Бога.
І ми бачимо, це диво, Достойний, достойний, слави і хвали, достойний, достойний, ти достойний слави і хвали. О, о, достойний, Слави і хвали. Ти достойний. Достойний, достойний, достойний слави і хвали, святий, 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 Божий Син Ісус, незрівняний, всемогутній, Господь слави, Божий Син Ісус, незрівняний, всемогутній, Господь слави, Божий Син. Я так довго чекав на цей день. Дякую тобі, Боже. Все. Достойний, достойний, достойний слави і хвали, святий, святий, ти святий, Божий Син Ісус, незрівняний, всемогутній, Господь слави, Божий Син Ісус. Дякую. Дякую. Ух.
Люди, послухайте, ніхто не може зцілювати. Якщо гріхи вже на вас, то ніхто не допоможе. Людина має смиренно нести своє прокляття.
Ні, не вірю, не хочу страждати. Ісусе, Ісусе, Син Божий, помилуй мене.
Та не кричи ти ж.
Замовкни.
Не турбуй вчителя. Ти сліпий від народження, як він тобі допоможе? Чого ти бентежиш його?
Не кричи.
Буду кричати, буду молити, бо вірю. Ісусе, зціли мене, зціли.
Чого ти хочеш?
Щоб мені прозріти.
То нехай буде тобі по вірі твоїй, бо вона тебе зцілила.
Я бачу, я бачу, бачу, я бачу.
Ого! Він прозрів, подивіться!
Не може бути.
Люди! Ого, подивіться, він прозрів!
Дива, дива.
Оце так дива!
Диво! Бог живий, це диво.
Я бачу! Бачу! Я бачу! Бачу!
Палає від дотику сонця, очі палають від дотику губ. Дме вітерець у відкрите віконце, квіти радіють у засідках клумб. Моя весна не закінчиться, певно, моя весна як ніколи цвіте. Те, що для когось здається даремним, в мене насінням новим проросте. Бачу, бачу! Буде журба від весни шаленіти, буде кохання палати вогнем. Вирій вже поруч змогли долетіти, та не згоріти у пеклі проблем. Моя весна не закінчиться, певно, моя весна як ніколи цвіте. Те, що для когось здається даремним, мене насінням новим проросте. Моя весна новим сонцем палає, моя весна в ритмі серця живе. Моя весна, твій вогонь не згасає, а небо співає за собою веде. Дякую тобі, Боже, за сонце правди. Дякуємо за небо, за чисте світле небо над головою, за те, що Твоя істина проростає зернами з кожним днем і розширюється на весь всесвіт, проникає у кожне серце і відкриває всім очі, не тільки фізичні, а що саме найголовніше, духовні. І ми дійсно починаємо бачити і чути.
Моя весна не закінчиться, певно, моя весна як ніколи цвіте. Те, що для когось здається даремним, в мене насінням новим проросте. Моя весна новим сонцем палає, моя весна в ритмі серця живе. Моя весна твій вогонь не згасає, а небо співає й за собою веде. Той, хто має вуха, нехай почує, хто має очі, нехай побачить.
Ісус Христос. Він творив чудеса. Він продовжує їх творити. Його... Він родоначальник чудес. Ісус Христос інколи повергав навіть в шок своїми рішеннями і силою прощення і любові. Він вчив прощати і милувати тих, хто заслуговує на страту. Саме це відбулося в житті Марії. В той день, коли від страху і ненависті перехопило подих. Мандруємо далі.
Господи, змилуйся, бо я грішна.
Якби він і справді був сином Божим, він би знав, що це за жінка. <clears throat> До нього знав, вона блудниця, розпусниця, вона брудна.
Що це за жінка? Розпусниця. Вона брудна. Немає такого бруду, щоб його не змили чисті води милості Божої.
Вона грішниця, вона блудниця, вона має померти,
Кара за гріх смерть.
Вона має померти.
вона кара за гріх смерть, побити її камінням.
Побийте, вона грішна. Блудниця вона. Вона має вмерти.
Кара за гріх – смерть.
Тоді, хто з вас без гріха, нехай першим кине в неї свого каменю. Нема таких? Що ж, дівчино, твої судді пішли, і я не судитиму тебе. Встань, іди собі, і більше не гріши.
Куди я піду від тебе? У тебе слова життя. А я хочу жити. Хочу жити. Хтось мені шепоче, ти не зможеш, то висока ціль. Я ж не вірю в ці слова, бо знаю, для землі я сіль. Якщо раптом крила втрачу, Ісусе, підніми. І скажи, що віриш в мене, знаєш мої тайни. О, кажеш ти мені, будь сильний у Христі, кажеш, я є тут, і знаєш мій маршрут, коли для інших я чужий або чужа, для тебе я своя, улюблене дитя, і вірю я, так вірю я, всі твої слова, вірю я. Має значення, що про життя моє ти думаєш.
Відчуваю, дуже любиш, і любов ти не вдаєш. О, кажеш ти мені, сильний у Христі, кажеш, я є тут, і знаєш мій маршрут, коли для інших я чужий або чужа, для тебе я своя, улюблене дитя, і вірю я, так вірю я, всі твої слова, вірю я. Все, що маю, я до ніг твоїх, Ісус, усе кладу. М. Бачу в цьому сенсі щастя, бачу в цьому я красу. О, кажеш ти мені, будь сильний у Христі, кажеш, я є тут, і знаєш мій маршрут, коли для інших я чужий або чужа, для тебе я своя, улюблене дитя, і вірю я, так вірю я, всі твої слова, вірю я, так вірю я, так, так вірю я, всі твої слова, о, вірю я. М, Всі твої слова, вірю я.
В часи, коли Ісус Христос жив на землі, жінка з кровотечею не мала права торкатися чоловіка.